Микола Тарновський, «Дитячий хрест». Немов легкі літні хмаринки, пропливали мої школярські дні. У мене була школа, дорога, рідна, там завжди мене чекали, і коли траплялося, що я не приходив, учитель на другий день запитував, чому. Я став потрібний учителеві, школі, я вже чогось був вартий. Я займав у класі місце, ніхто не міг зайняти його, як ніхто не може стати мною. Сотні найрізноманітніших думок супроводжували мене по дорозі з дому до школи і від школи додому. Та все приємні, лоскітливі. Вони виносили мене на якусь висоту, давали неабияку силу і допомагали творити всякі дива. Ставили в ряди комунарів, заставляли розв'язувати дуже складні задачі. Та була поміж тими приємними серцю думками одна неспокійна. Вона невідступно йшла слідом за мною, навівала сумніви, що коли все це раптом обірветься, і я залишуся ні з чим. Не стане ні школи, ні книжок, ні парти, як тоді житиму? Особливо тривожила вона, коли я мусив вертатись додому. Мусив, бо якби можна було сидіти в школі до ранку до нових уроків, я б і не подумав рушати додому. А так мусив іти. Ішов, оглядався і переживав за те, що все може до завтра скінчитися. Тому вранці, схопившись із старої гуні, якою застеляли лежанку, вибігав за хату і заспаними очима дивився на школу. Як тільки зустрічався з нею поглядом, тривога моя трохи влягалася. Тоді я знову біг до хати, миттю одягався, кидав щось у рот і мчав до школи. <clears throat> Звісна річ, появлявся в школі першим, ще чорти навкулачки не збиралися. Вхідні двері або ж були зачинені, або ж у них стояла товстонога сторожиха, похитувала круглою головою, паткалася. «Лишенько в світі білому, чи ж тебе з хати виганяють, чи ти сам від якоїсь біди сюди тікаєш?» Говорила лагідно й сувала в мою руку солодкий коржик. Опинившись у класі, я заспокоювався. Від біди мене захищали цегляні стіни школи. <clears throat> От що значить мати свою школу. Та як я не хитрував, як не силкувався відвернути від себе ту біду, яка мала заступити мені дорогу перед школою, я не вберігся від неї. Ледве встигли тато пошити причілок хати, <clears throat> як на наше село насунулися осіння сльота. А коли сльота у нас вступала в силу, тоді, здавалося, земля переставала бути землею, а небо А небо? Замість хмари удень і вночі пливе якийсь сірий, зім'ятий, дрантивний кожух, пливуть клапті мокрої вовни з лісу на поля, з полів на ліс, за труби гуральні, а звідти вертаються ще більш насичені дощем і мрякою. Сонце не з'являється зовсім. Сльота гасить його легко, наче дрібну жаринку, і розмиває під ногами ґрунт. Куди не глянь, всюди болото. Чорне, масне, слизьке, бездонне. Його ні обминути, ні обійти. Люди тоді сидять у хатах, хіба що якась біда випре когось на вулицю. <clears throat> Якийсь нещасний прочалапає попід плотами до сусіда чи до кооперації, вернеться до хати і, поглядаючи крізь вікно, мерзлякувато кулиться в якомусь дранці. Бо хто ж у себе дома носить порядний одяг? Де те видано? Лише школярі місять те болото щоденно, топчуть його з усіх своїх дитячих сил, де можна, обходять моравкою чи людськими подвір'ями, ровами, загатами, смітниками, і поки й тут не розкисне та не почне відривати дітям підошви. Школярі пробивають стежки далі, цвинтарями, поміж могилами, поваленими хрестами, ідуть левадами, балансують на хитких кладках, на чужих городах, одбиваються від собак, які ще лютішими стають від сльоти, тікають від похмурих дядьків, що чатують на необачних малюків десь за тином, а потім виходять їм назустріч і по-ведмежому ричать: "А то чого ти тут лазиш? Вулиці для тебе мало? Щезни з очей, бо як уперіщу пужалном, то рідної мами не впізнаєш". <coughs> Нема дороги, нема стежки, нема дня, нема світу, нема нічого. Лише болото, мокрий одяг, струмки холодні по спині і часом чути голоси жінок. Бідна дитина, в таку погоду добрий господар собаку не вижене з хати. Хто цю школу тільки вигадав, прости Господи? Еге ж, вигадав. То все проти Бога, кумо, хіба не бачите, то тільки анцихристи ходять до школи, хазяйські діти сидять дома. Нехай Бог усе бачить і всякому воздасть. Цікаво, що він мені воздасть за мої муки? Я нічого від нього не хочу, аби лише не чіпав мене. Найкраще, коли він зовсім про мене забуде. Навіщо я йому здався? В нього й без мене багато клопоту. Вчитель казав, що світ дуже великий, і на ньому живе дуже багато людей. Наша Щедрозванка – то лише краплина в морі, як порівняти її з цим світом. А в цій краплині я, напевне, така вже порошинка, яку й розгледіти важко. Тож навіщо я потрібний Богові? Нехай собі займається іншими людьми, а мене не чіпає. І я Кваплюсь перебрести через село якнайшвидше, щоб уникнути його всевидячого ока. На городі, потім у вишняку. Нарешті перед самим порогом вичищаю свої чоботи, з острахом дивлюсь на них, ідучи до хати, мама зітхають. І як ти добираєшся до тієї школи? Мені аби тисячі платили, я б не пішла, а ти задарма мучишся. Щоб не накликати на себе біди, я нічого не відповів матері і лише зиркав на чоботи та дірки та щілини в них і відчував, що вони зрослися з моїми ногами. Здається, вони так само болять від холоду, як ноги. Чим більше я відчував цей біль, тим більше думав, чи надовго ще вистачить чобіт, чи дотягну в них до морозу. Якби замерзло болото, вони б не так рвались. І я дивувався, чому вони так швидко подірявились. Тож тато недавно їх пошили, як надумали віддати мене до школи. Правда, вони не однакові вийшли, правий широкий і рудий, а лівий вузький і чорний. Але ж то були мої чоботи і нічиї більше, мої школярські. Тільки чому вони так швидко порвалися? Мені хотілося щодня бігти через село босоніж, щоб зберегти їх на морози. Тільки ж холодно, та й люди що скажуть, як побачать мене босого з чобітьми в руках. Страшна то думка про чоботи, про те, що їм три часниці до смерті, що їх уже не буде, а тоді не буде школи і вже все зникне. Катастрофа наближалася невмолимо. В моєму взутті з кожним днем ставало все більше бруду. Але я нікому не скаржився, навпаки, намагався, щоб того не помітили дома. Всі інші прикрощі в порівнянні з турботою про чоботи здавалися нікчемними, пустими. Незабаром я повернувся додому без підошв. Правда, одну знайшов і приніс у руках, а друга потонула в болоті безслідно. Мама, помітивши це, сказала: «От і кінчилися твої муки, гайда на піч». А тато мовчки оглянули те, що залишилось від чобіт, похитали головою, а потім журливо промовили: «Хіба з дрантя щось путнє зліпиш?» Помітивши мої сльози, заспокоїли: «Полатаємо, не журись, посидь кілька днів на печі». Легко сказати, посидь на печі, вони ж зовсім не розуміють, що то значить для мене в школі не бути. Неждано-негадано на другий день ударив приморозок, вітер очистив небо від чорно-сірих волохатих клаптиків, виглянуло сонце. Вранці не встиг я вибігти за хату в своїх справах, як ноги мої обпекло морозом, а з-перед очей не сходила школа. Хотілось, як стій, негайно летіти туди, але ж як без чобіт?
Я миттю вбіг до хати і, тупцюючи на долівці, заздрісно дивився, як Маринка сажею й олією чистила свої чоботи. Тепер, коли приморозило, вона взується в них і піде в село, а як мокро було, всюди бігала босоніж або в маминих шкарбунах. Помітивши, що я дивлюся на її чоботи, Марина грайливо кинула: "Може, тобі до школи позичити?" "Не треба", – відвернувся я, бо знав, що то вона знущається з мене. Я все ще продовжував бути її ворогом, і тільки-но по обіді взяв у руки книжку, вона зразу ж заявила: "А може б ти кинув свою науку та пішов по камінці?" "Авжеж, можна піти", – підтримала мама. "Погода добра". В хаті давно вже тільки бесіди було, що про ті камінці. Під лісом <coughs> колись стояв курінь. Довго стояв, а цього літа його розтрощив грім. Тільки купа попелу залишилась. Новий курінь почали будувати в іншому місці, а тим часом наші тато й мама заходилися вилагоджувати другу половину хати, бо ж під боком на згарищах можна назбирати скільки завгодно каміння. Інакше за ним треба було б їхати за кільканадцять кілометрів, аж на Буг, туди, де рвуть каміння. А нащо заганяти худобу й платити, коли воно під боком валяється? Звичайно, ніхто не дозволить возити його фірою, можуть спитати, хто дав право і таке інше. А так, нехай діти з торбинками бігають, нехай вдають, що лише граються в камінчики. <coughs> Та так і наносять, скільки треба цього добра на мурування печі. Коли хтось зверне на те увагу, то батьки тут ні при чому. Просто не догляділи за дітьми, а дітям усе можна. То чого ж сидіти? Треба йти, каже Маринка, ховаючи чоботи під ліжко. Може, нехай трохи вигріє, підказують мама. Що там вигрівати, коли морозу нема? Та й близько тут, не померзнемо. І Маринка почала збиратися. А тут Тимко: і я піду. Ми всі переглянулися, що сталося з нашим Тимком. Мовчав, мовчав, аж раптом: я піду, адже ніколи не виявляв бажання щось робити. Правда, йому лише 5 років, він ще нічого не вміє і не може, хоч був надто вже впертий. Як захоче щось по-своєму повернути, поверне, кричатиме й плакатиме доти, поки не вийде так, як він хоче. І битий буде, і голодний залишиться, а не відступить від свого. Тому його ніхто не любив, і він ні до кого не горнувся. Коли жила ще бабуня, то тільки з нею Тимко був у великій дружбі. Подавав їй води, відганяв від неї мухи, а вона розповідала йому казки. Влітку кілька ночей Тимко навіть ночував з нею на соломі під клунею.
Признатися, я йому трошки заздрив. Я також намагався повертати на своє, та це мені часто вилазило боком. Аж раптом він хоче носити камінці. Щось у лісі здохне, сказала мама. На наше щастя, сонце дедалі пригрівало. Примерзле болото ослизло, лише в затінках не розставало, там земля блищала, наче шматочки битого скла. Це ми побачили на дворі, коли, захопивши торбини, пішли босоніж по камінці. Маринка попереду, я за нею скачу на колючих грудках, а за мною Тимко. Ми йдемо навпростець через поле і бачимо, що в полі на вітрі, сонце не має сили, і земля залишається замерзлою. Воно, певно, лише для того виглянуло, щоб побачити, як тут живуть без нього. В ноги пече, а вітер аж у серце задуває, і ми, рятуючись від холоду, побігли по колючих грудках, як навіжені. Правда, бігти теж було тяжко. Крижане повітря здавлювало горло, кололо в грудях, з очей від холоду текли сльози. Тимко посинів і клацав зубами. В лісі стало затишніше. Ми з братом посідали на колоді і підставили ноги сонцю. А воно побачило їх, змилостивилось і почало трохи пригрівати. Тим часом прийшла Маринка і гукнула з пересердя: "Ви дома ще не повисиджувалися, набирайте каміння. Тільки так робіть, ніби граєтесь". Підкоряючись сестрі, ми почали гратися, розгрібали голими руками мерзлий мокрий попіл і діставали звідти камінчики. Правда, для гри годилося б потім ці камінчики підкидати догори, але тоді б нам довелося знову шукати їх і складати в торбу. Камінці попадалися рідко, і наша весела гра затягувалась. Маринка гукнула: "Беріть більше, не підірветеся один з другим". Аж тут ми з Тимком натрапили на цілу купу камінців і накинулись на них, як на цукор, нагорнули майже по півторби. Сестра допомогла мені взяти торбу на плечі, я заточився, але не впав і, дивлячись у землю, рушив додому. Я чув, як сестра лаяла Тимка за те, що він звалився під тяжкою ношею, однак не міг оглянутись, бо камінці тяжкі, як самі злидні, вгризалися в спину, аж світ перед очима почервонів. Я зробив лише перших 10 кроків. "Під ложкою не гнешся, а тут не можеш встояти, щоб тобі покорчило", – наздоганяв мене голос Маринки. На моє щастя, по цей бік рівчака виявився пеньок, і я поклав на нього свою торбу, щоб поправити на ній камінці.
в ній камінці, аби не кололи в спину. Маринка пройшлася по мені гострим, як бритва, поглядом, але я не дуже її боявся. Я бачив, як вона вийняла з Тимкової торбини два камінці і поклала їх у свою. Потім підняла його ношу, поклала йому на плечі і попередила: "Неси, неси, не придурюйся". Зігнувшись у три погибелі, з налитим кров'ю лицем, погойдуючись на тоненьких порепаних ніжках, Тимко непевно рушив, а за ним пішла Маринка. Та вона швидко перегнала нас обох. Я дивився їй услід і бачив, як вона гнеться, мов лозина, під тягарем, але не кидає його. О, вона ніколи не кине, помре, а не кине. Замість ніг я відчував щось пекуче, що вже ні мерзло, ні боліло, тільки пекло. А камінці з кожним кроком ставали все важчими й важчими, лізли в спину, як зуби борони в землю. <clears throat> В скронях стукали молотки. Хтось щось ковав, а сонце в небі розпливалося червоною вогняною плямою. Треба б відпочити, хоч на мить скинути з себе торбину, але ж як потім завдам її на плечі без допомоги, мусив іти. Я йшов і бачив, як тремтіли від напруги Тимкові ноги. І ще в нього, видно, зомліли руки, не могли втримати торбину, і вона сповзала дуже низько. Але він ішов, не спиняючись, аж поки не впав. Повалившись на землю, він якусь мить лежав непорушно, обіймаючи холодний ґрунт тоненькими руками. А коли я підійшов і зупинився над ним, він схопився на ноги і подивився благально. Я не витримав того погляду, кинув торбину. "Втомився?" – питаю Тимка. Він дивиться на мене якось незрозуміло. Відповідає: "Болить голова. Дуже, дуже". Тимко здригнувся від холоду. Після відпочинку ми вже не могли підняти торбинок, і довелося викинути з них трохи камінців. Правда, ми постаралися порозкидати їх по полю так, щоб Маринка, бува, не помітила нашої хитрості. Коли я сказав дома, що в Тимка болить голова, Маринка зразу ж відповіла на те: "Перед обідом не боліла, а тепер…" Мама чула це, але нічого не сказала, і ми знову всі троє пішли за камінцями. 5 разів ходили до куреня, по 5 торбинок принесли камінців. Коли тато, повернувшись з села, побачили нас, то нагримали на маму й Маринку та позаганяли нас на піч. Але й там ми довго не відчували тепла і лише згодом почали оживати. Тимко страшенно бухикав, а під вечір перестав говорити. Не підвівся навіть тоді, коли маму покликали вечеряти. Це вразило всіх. Навіть Маринка не знайшла, що сказати, а погляд її став винуватим. Мама вилізла на лежанку, протягнули руку до Тимкової голови, тривожно сказали: "Патку мій, та в нього ж гарячка, голова аж палахкотить".
Йому подали вечерю на піч. Він черпнув раз ложкою, другий, а за третім разом їжа не пішла. Ліг і знову закашлявся, часто просив холодної води, і ми йому подавали. Після вечері мама накинула кожушину, вийшла з хати і незабаром повернулася з склянкою меду в руках. Поклали дві ложки меду в залізну кружку, наляли туди гарячого молока, розмішали і полізли на піч. Звідти почувся їх лагідний теплий голос. "Попий, синку, молочка з медом, це дуже помічне". Тимко попробував пити, але захлинався, шипів, болить. Мама сиділа на краю печі, лементувала. "Боженько, невже ти не знайшов іншої хати, щоб наслати лихо? Чим же ми тебе прогнівили?" Тато слухали і час від часу гукали. "Не скигли, а то нутро вивертає". На другий день Тимко зовсім перестав говорити. Дуже кашляв, шипів і не міг напитися води, боліло горло. Ми знали, що в нього гулі. Його личко було мокре й червоне, а погляд зляканий і далекий. І ще ми знали, що гулі можуть його задушити. Доктора б привезти чи що, безпорадно крізь сльози говорить мама. А як треба, то що ж? І тато, одягнувши кожух, пішли споряджувати в дорогу воза. А з печі падало глухе бухикання. Я сидів на лежанці, слухав те бухикання, хотів чимось потішити Тимка, але нічого не міг вигадати. Тато привезли лікаря Смерком. Той наповнив хату якимось крутим запахом, надів окуляри, заставив зняти Тимка на постіль, взяв його за руку, похитав важкою головою. "Як це ви до такого допустили? Негайно везіть до лікарні", гукнув на всю хату. Наш Тимко помер на півдорозі до лікарні, куди тато везли його на другий день. Повернулися назад уже навпростець, через заметені першим снігом поля, щоб люди не бачили. Тато внесли закляклого Тимка до хати і положили на скриню, і тихо сказали: "Пропала дитина". І всі почали плакати. Плакали мама, Маринка, я, і навіть тато ходили з червоними від сліз очима. В той же день тато змайстрували гробик і хрест з того матеріалу, який купили на гроші, виручені за гусей. Запросили попа, він прийшов разом з дяком, накадив повну хату, нагудів, як великий джміль. Благословив мого братика в далеку дорогу на той світ. А Тимко лежав собі на скрині, склавши руки на святочній сорочці, якої ще ніколи не одягав, і, здавалося, говорив нам: "Тепер я вас зовсім не боюся".